Доброго дня! Розкажіть кілька слів про себе, де жили, ким працювали до початку війни.
Добрий день, мене звати Світлана Дідух-Романенко, і я з Борисполя. Це 15 кілометрів від Києва, місто, де розташований найбільший аеропорт країни. До початку війни я була фотографкою, перекладачкою і письменницею, писала вірші та короткі оповідання для дітей і дорослих і займалася 15-літнім сином, у нього аутизм. Ось.
Перший день війни, який він був для вас?
Власне, почалося напередодні. 23 лютого мені зателефонувала подруга і сказала, що є така інформація, що, можливо, під ранок розпочнеться війна, будуть бомбити. Оскільки це вже була, в принципі, не перша дата, яка називалася, що почнеться війна, то я трохи скептично поставилася, а з іншого боку я подумала, ну окей, це, мабуть, саме час зібрати цю тривожну валізку. І я з вечора зібрала медикаменти, ліки, <clears throat> документи основні. Ну і десь до 3-ї години я не спала. Я чекала, чоловік і син спали, а я чекала. Коли вже в 3-й було тихо, <clears throat> я нарешті заснула і прокинулася вже від вибухів о 5-й. Це було <clears throat> неймовірно просто страшно, тому що ти прокидаєшся від глухих-глухих таких вибухів, тремтіли вікна, тремтів весь будинок. І мене чоловік прокинувся, а син навіть не прокинувся від цього. Я вибігла відразу, ми всі зібралися в коридорі, і я пам'ятаю, як у мене тремтіло все тіло. У мене тремтіли руки, ноги, це було такий тваринний просто жах, і ці повторювані звуки геп-геп. Коли ти ніколи цього не чув раніше, ти не знаєш, що власне відбувається. Обов'язково думаєш найгірше, ми думали, що це бомблять аеропорт, поруч військова частина, і ми думали, що це вже прямо бомблять місто. Вже тільки пізніше написали, що це працювало наше ПВО. Оскільки ми вже, в нас родина така, в мене родина сестри в Києві, і наша в Борисполі, і мама моя неподалік живе, ми напередодні узгодили план дій. Тобто, як тільки все трохи щухло, ми відразу запакували сумки і поїхали в село, це теж Київська область, але на південь, десь кілометрів 80 від Києва, і там хатинка в такому глухому селі, і ми там провели 10 днів.
Яким був шлях до Литви і перші тижні тут?
В Литву рішення їхати, воно прийшло не відразу. Ми не збиралися. Ми з дому виїжджали з такими речами, що от ми їдемо в село пересидіти десь місяць, і потім все закінчиться. Але коли вже за 10 днів новини все тільки гірше і гірше, над будинком літали винищувачі і наші, і ворожі, ракету ми бачили один раз.
Неподалік, знову ж таки, військова частина біля Дніпра, вибухи постійно було чути. І коли вже почалися розмови про ядерну зброю, коли захопили АЕС, одну, другу, і вже стало небезпечно дуже, ми почали говорити про те, щоб виїхати. А Литва, тому що 8 років тому ми були вже тут. У нас благодійний фонд «Алгоїмас» возив в Литву родини, в яких є діти з інвалідністю. Тут була і зустріч з президентом, і такий літній табір для литовських і для українських родин. І ми всі дуже гарно провели час, дуже сподобалося. <laughs> Я ще сміялася, я тоді монетку в озеро кинула. Якби я знала, <laughs> якою ціною я повернуся. І ось президент цього фонду, вона буквально в перші дні написала фактично всім нам, що якщо вам потрібна допомога, підтримка, то звертайтеся, ми вам знайдемо місце, де зупинитися в Литві. Я спочатку відмовилася, ні-ні, мені <laughs> куди їхати. Але вже коли стало дуже страшно, то я їй написала, що, будь ласка, допоможіть, і вона відразу, буквально за кілька хвилин відгукнулася, приїжджайте. Ми доїхали, по Україні ми їхали майже 3 дні. Був такий випадок, що ми доїхали до Білої церкви, там був такий корок нормальний, ми дивимося в новинах, а за 20 хвилин до того був обстріл. І ми почали об'їжджати південніше, ці блокпости, ці затори від величезні багатокілометрові черги на заправках. Все це було дуже складно, але ми виїжджали через фактично північний захід, і там було вільніше було на переходах. І автобусом до Варшави, а потім з Варшави ще одним автобусом уже до Каунаса і на Паневежис. Ось. Перші тижні були, я пам'ятаю, що я тільки постійно спала. Я спала, спала, і нас всі намагалися відгодувати. Всі приходили люди, приносили речі, дуже багато продуктів, і ми все це їли і спали, їли і спали. Ми в дорозі, видно, десь підхопили якийсь вірус, ми ще 2 тижні хворіли. Тобто ці 2 тижні це було сон, хвороба, їжа і дуже-дуже багато людської уваги. Я була просто вражена, наскільки люди до незнайомих людей можуть бути добрими і щирими. Так.
Хто з ваших близьких чи рідних залишився в Україні і за ким ви найбільше сумуєте?
Чоловік мій залишився, моя мама. Мене тішить те, що вони в одному місті, що вони один одному допомагають. Це тато мій теж залишився. Друзі. Це теж важко, я сумую за всіма, і ми постійно на зв'язку всі. Сестра моя взагалі опинилася з племінницею аж в Канаді.
То нас так гарно розкидало по світах.
Скільки ви вже в Литві і чи змогли адаптуватись, працюєте, вчитесь?
Вчора було 5 місяців, як ми тут, в Паневежисі. Так, завдяки підтримці, шаленій просто підтримці людей, вдалося адаптуватися. Я вже вступила з вересня в місцевій колегії на навчання. Буду опановувати нову професію, сподіваюся. Сина відразу взяли в музичну школу і в школу. Він вже вчить литовську. Цей проєкт, власне, авторкою якого я є, він теж досить, досить швидко прийшов, коли я дізналася про те, що Міністерство культури оголосило про гранти для українських митців. Я чомусь відразу подумала про фотографію, і мені хотілося все-таки зробити щось про українські родини. Я хотіла передати оцей біль, сум за тими, хто лишився, тому що кадри бойових дій, кадри руйнувань ми бачимо всі, а кадри оцих внутрішніх боїв, які відбуваються в серцях українців, кадри тих незримих руйнувань в родинах, мені дуже хотілося підтримати інші сім'ї.
Якби повернулися у січень 22-го року, знаючи, що скоро почнеться війна, реальна війна, що б ви зробили?
<laughs> Я б купила більше антидепресантів вдома. <laughs> У мене, по-своєму смішна і сміх і гріх, що називається історія, що за 2 дні до війни мені встановили діагноз невротичної депресії. І я купила мало антидепресантів, і вже виїжджаючи з України, я мусила по всіх містечках гуглити, де продаються ці антидепресанти, щоб їх купити з собою. Ну, це так, напівжартома. Я не знаю, вже казала одна з моїх героїнь, ніхто б не повірив. Я б не бігала точно вулицями міста і не кричала, що буде війна. Мабуть, це залишило б як.
Охарактеризуйте одним реченням свій стан, своє життя зараз.
Мені дуже довго було соромно собі зізнатися, що війна може обертатися в можливості. Мені ніби було соромно за те, що інші так страждають, а в мене якісь в житті реально нові можливості. Але я жодного дня не пожалкувала, що саме Литву обрала. Мені дуже тут добре, у мене тут друзі, у мене тут шалена підтримка, і я хочу подякувати всім литовцям за це, за те, що ми не почуваємося тут знедоленими біженцями, а лише людьми, які отримують величезну підтримку. Дякую. Ачо!